Цього тижня відбувся районний мистецький конкурс «Мамина світлиця». Конкурс проводиться в усіх видах мистецтва та є щорічним. Окрім можливості учнів спробувати свої сили у живописі, малярстві, театральному мистецтві, конкурс має і іншу мету – пошанувати нашого земляка Ігоря Білозора, адже відбувається у його честь.
У вівторок, двадцять дев'ятого березня, в приміщенні Радехівської загальноосвітньої школи номер один свої вміння у образотворчому мистецтві демонстрували учні із шкіл району. Оцінював роботи учасників, а також давав слушні поради та настанови вчитель образотворчого відділу школи мистецтв Степан Огородник.
В цьому році тільки три номінації: малярство на склі, графіка і живопис. тридцять два учня беруть участь, але є такі школи, що беруть регулярну участь, і результати є. Павлівська є, Лопатинська, будинок школяра, є ця перша школа, є третя школа. Кожен рік все краще і краще роботи. Мені подобається. Я тільки вони почали малювати, мені це вже подобалося. І, і дитина так відповідно до того відноситься, то треба працювати, працювати, щоб щось досягнути.
Окрім того, що учасники малювали роботи протягом відведеного їм часу, кожен із них продемонстрував свої домашні роботи. Оцінювали художній талант учнів члени журі. Серед учасників були і ті, хто вже брав участь у конкурсі, так і ті, хто долучилися вперше. Проте передати свої думки на папері за допомогою кольору та лінії старалися однаково завзято.
Я малюю дівчину, яка зустрічає короваєм, ніби всіх, хто приїжджає. Це ніби Україна під пісню «Ласкаво просимо».
З якої ти школи?
З Оглядівської.
Ти вперше береш участь у конкурсі?
Е, ні, вдруге ще минулого року брав.
Мав якісь призове місце? місце?
Друге місце зайняв.
У номінації «Графіка» перше місце розділили Козловська Юлія, загальноосвітня школа номер два міста Радехова, Саджанець Роман із Павлова та Лясковська Ірина із Сморжева. Друге місце посіла Демків Юлія, учениця Вузлівського ліцею. Третє місце розділили Олексюк Ганна та Василишин Марія із другої та третьої міських шкіл, Бондарчук Сергій із Оглядова та Пилипець Мар'ян із Щурович. Також було визначено переможців у номінації «Малярство на склі». Друге місце посів Федина Любомир. Третє місце розділили Клочко Валерія із Нового Виткова та Адамчук Софія із Вузлового. У номінації «Живопис» перше місце посіла учениця Щуровицької загальноосвітньої школи Динька Вікторія. Друге місце – Кулещова Олександра, учениця загальноосвітньої школи номер один міста Радехова та Дмитренко Дем'ян із Павлова. Третє місце було присуджено п'ятьом учням із першої та другої міських шкіл, а також учням із Нового Виткова та Вузлового. Ти вперше береш участь в конкурсі?
Перше.
А з якої ти школи?
З села Щуровичі, перше, другого ступеня, села Щуровичі школа.
Ти сама приїхала чи з вчителькою?
З вчителькою.
Конкурс «Мамина світлиця» відбувається і у інших видах мистецтва.
Також у номінаціях конкурсу є театральне мистецтво. Драматичні колективи будуть завтра брати участь в цьому конкурсі. І на завершення Великодніх свят третьою номінацією конкурсу є фестиваль гаївок.
тридцятого березня своє театральні та акторські вміння демонстрували учасники шкільних драматичних гуртків. Серед них учні першої та другої міських шкіл, Тетевчицької та Оглядівської загальноосвітньої школи та вихованці Лопатинського будинку дитячо-юнацької творчості. Учні першої міської школи представили п'єсу Миколи Куліша «Мина Мазайло», яку журі оцінило першим місцем.
Увійшов, а він сухо якимось арифметичним голосом. Вам чого? І тут вся кров збігла в ноги і стала. Питаю і не чую свого голосу. Е, кажу, чи можна змінити прізвище? Він подивився і знов. Вам чого? Як чого? Як чого? Заскакало огнено в голові. Кажу, носю це прізвище, а воно мені як віспа на житті. Мазайло. Ще малим першого дня батько в регіт отдав до школи. На регіт взяли, Мазайло. Жодна гімназистка не хотіла гуляти, Мазайло. От кохання відмовлялися, Мазайло. А він знов, вам чого, питаю.
Мене обдурив, я покохала не Мазайлова, а Мазайла, чом не сказав?
І тепер сміються, регочуть, мокрина Мазайло.
Я йому нічого не сказав, то мені лише здавалося, що кажу, питаю, а вийшло так, що я став перед ним і мовчав.
Учні другої загальноосвітньої школи міста Радехова представили п'єсу Лесі Багряної «Над часом», яку члени журі також відзначили першим місцем. У ній учні вміло порушили питання цінності часу та людського життя.
Ой, добродію, у мене скоїлась біда.
Біда? Цей божевільний світ. Щоночі і щодня у світі стільки бід. Але до чого я? Я що? Месія чи якийсь казкар? Ні, пані, вибачте, я навіть час не знаю. Я звичайнісінький годинникар. Чому людину так лякає час, коли вона його не бачить? Чому звичайна стрілка значить так багато в житті людськім?
Свою виставу вихованці Лопатинського будинку дитячо-юнацької творчості присвятили Тарасу Шевченку. У авторській постановці «Сон Тараса» вони вміло поєднали акторську гру та танцювальні композиції. Журі відзначили їхню виставу другим місцем.
Ну, вибач, моя рідненька, я не хотів. Прости мені.
Ну, добре, добре, ходім, Тарасику, додому, бо вже пізно, поки зайде, то зовсім стемніє. Я боюся.
А я зовсім не боюся, а додому не піду. Не хочу терпіти мачушині стусани.
Третє місце розділили учні із сільських шкіл Тетевчиць та Оглядова. Учні із села Тетевчиці запропонували виставу за твором Лесі Українки «Твої листи пахнуть зів'ялими трояндами».
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіт, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. Мій друже, мій друже, чому я не можу, коли так, облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять, своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою.
Попри два насичені дні роботи, конкурс не закінчується. Творчими планами поділився директор Радехівської районної школи мистецтв Юрій Сухар.
На третій день Великодня, Великодніх свят, у нас буде фестиваль гаївок, власне, що е, на подвір'ї, думаємо, що буде погода гарна біля церкви Святого Миколая, можливо, і біля пам'ятника Шевченка, можливо, побачимо, скільки приїде шкіл. Ось, і також буде на цьому е, конкурсі фестивалі гаївок, буде спільна гаївка, яку ми роздали вчителям музики. Тобто одну гаївку будемо вести навколо церкви нашої в Радехові Святого Миколая всі разом.